От такі дома на колесах всередині. Вони беушні, продаються. От тут є окремий душ. Тут, напевно, якийсь. Ага, тут туалет окремо, душ окремо. Ну, це дуже добре. Ну, тут дуже багато місця, звісно. Холодильничок собі такий невеличкий, але хватає. Тут так само є, десь телевізор має бути, напевно, десь тут чіпляється. А, от телевізор. Телевізор там тільки. А його можна сюди розвернути. Потім є всякі умивальничок є. І що, як тобі? Чекай камеру. Дуже кльово.
Можна жити.
Я ж кажу тобі. Щоб ви розуміли, велика коштує 70 тисяч, а така типа буса, то, що ми дивилися, коштує 50.